Сьогодні шоста субота вже, як ми знімаємо процес вирощування огірків на балконі. І от що у нас вже виросло. Вже висота самого більшого десь метр вісімдесят, мабуть. Зараз показуємо. Ось такі вже є тут зав'язки. Тут теж. Ну, вже такі. Це ті, що менші доганяють. І от на кожному листочку є зав'язки. Цей самий у нас рекордсмен, самий високий. І саме більше тут огірків. Ось такі вже є. Так що, о. Так що ростуть. Кот теж наблюдає, сидить. Ось, о. Здрасте. Так що будемо спостерігати далі.